Вітаю вас, шановні пані та панове! Чаї Мономах вже багато років відомі українцям. Цей бренд завоював популярність споживачів завдяки якісною, оригінальною та смачною продукцією на будь-який смак. Компанія існує вже більше 25 років. Свого часу Мономах відкрив перше в Україні чайне виробництво. Фабрика, що знаходиться в селищі Велика Димерка під Києвом, займається переробкою та фасуванням найкращої сировини елітних сортів рослин та плантацій світових чаївництв усього світу, щоб в результаті запропонувати споживачам чаї та каву найліпшої якості та смаку. Фабрика Мономах була однією з перших компаній в Україні, яка отримала міжнародний сертифікат ФСІ 22000 щодо найвищого рівня якості та безпечності продукції. На сьогодні Мономах – це відомий бренд, виробництво якого здійснюється відповідно до стандартам ЄС на кожному етапі виробництва. Асортимент продукції включає більше 250 позицій власних брендів, а разом з продукцією партнерів-дистриб'юторів – це близько 1500 найменувань чаю та кави. Тому продукція Мономах користується попитом не тільки в Україні, а й в Європі, куди щорічно постачають близько 10 тисяч тонн продукції на рік. Чаї та кава Мономах – це неперевершені яскраві смаки, бездоганна якість та величезний вибір різноманітних варіантів улюблених напоїв за доступною ціною. Обирайте, що забажаєте, та смакуйте з задоволенням. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.